Сьогодні у нас ще одна смарт-зустріч і буде цікава розмова. А саме проговоримо про сонячні батареї, панелі. І ми запросили одного з наших партнерів Володимира. Представтесь, будь ласка.
Всім привіт, я Володимир.
Чудово. Володимир, в принципі, зараз актуальна тема, так? Як зараз немає світла в багатьох регіонах, і ми готуємося до відключень світла, так? І сонячні батареї, думаю, буде актуальна тема для наших глядачів, слухачів, да, хто дивиться наш канал. Тому давай, в принципі, про це поговоримо. Взагалі, чим займається ваша компанія, що ви робите?
Взагалі ми будівельна компанія, ми будівельники, ліфти монтуємо, обслуговуємо, е, будуємо е, будиночки, е, смарт-хауси і так далі. І ось вийшли на таке направлення, як по сонячним станціям. Це дуже максимально зараз актуально. Плюс у нас зараз осінь. Зараз ми бачимо, що вже відключення світла в деяких регіонах, там в Харкові, Полтавах і так далі, вже є відключення світла. І люди, які встановили собі е, такі системи, можуть плюс-мінус спокійно собі жити.
А взагалі, що потрібно для того, щоб встановити сонячну панель і сонячну станцію?
Ну, спочатку гроші потрібні, а так е, потрібно тільки бажання.
Багато наших власників бізнесу користуються генераторами, так, в принципі, і там купують бензин, якщо в них барис дівчинка, та, то вони його, <laughs> цей генератор їм зносять, заносять, так, в принципі, чи може взагалі сонячна станція замінити генератор?
Звичайно, якщо це малесенька якась е, будівля, можна поставити акумулятор з інвертором там на п'ять-десять кіловат, і в принципі день можна прожити без генератора і так далі.
Ну, в принципі, це досить на даний момент. А яка взагалі ціна сонячної панелі і станції під ключ?
Якщо ми дивимось на мінімальну ціну, там на п'ять кіловат станція, то це від двохсот десяти тисяч та, та вище. Все залежить від конфі-, конфігурації.
А якщо на сім кіловат?
Ну там нема сім кіловат, є на вісім кіловат, є на шість кіловат, там одна фазна, є трьохфазна, там низьковольтні акумулятори, високовольтні акумулятори. Там двісті п'ятдесят хай буде, хай буде двісті п'ятдесят тисяч.
Середня ціна двісті п'ятдесят тисяч, так?
Так, так, можемо брати це.
І це вона підійде абсолютно і для бізнесу, і для будинку.
Для, для абсолютно для всіх, хоч для дому престарілих.
<laughs> А який час встановлення е, до станції з моменту замовлення?
До дня. З моменту замовлення, з моменту підписання договору е, до тижня, поки, якщо є всі матеріали, все у нас на складі, якщо ми согласували з вами дату монтажа, то монтаж у нас за один день. А так, согласовування тиждень беремо.
А що потрібно для того, щоб підключити, с- змонтувати сонячну станцію?
Що потрібно від нас чи потрібно від вас?
Ну, взагалі, щоб почати мені, от сьогодні мені захотілося, чи мені потрібно там площадку підготувати, чи взагалі яка сама процедура?
М, с- Ну, в- ми е, всім рекомендуємо ставити на кришу. Ви просто нам, нам скидаєте з план свого будинку, або просто фотографію, або навіть на, на крайняк ви просто джі пі ес-меточку нам кидаєте, ми дивимося спутника і розуміємо, скільки вам туди панелек вставиться.
Угу. Угу. Угу.
І вже після цього ми вам говоримо, скільки ми можемо панелей туди вставити і яку стан, на скільки кіловат станцію ми можемо теж е, встановити.
А кіловати залежать від е, панелі чи від самого інвертора?
Ну, звичайно, це все взаємопов'язано, це все залежить, скільки там потрібно. Якщо у вас там споживання пікове десять кіловат на будинку, то ми рекомендуємо ставити від десяти кіловат інвертор, а бажано і ще більше. Можна, в принципі, і менше, но- але при таких випадках е, вона просто буде в нагрузки працювати. Ну і панелей ми можемо поставити хоч на три кіловати вам панелей, просто воно цього буде недостатньо. Ми рекомендуємо ставити більше, чим ваше споживання. Там у вас споживання десять, ми рекомендуємо ставити на двадцять відсотків більше, то, то є дванадцять.
Наше інтерв'ю буде дивитися багато власників бізнесу, що мають мафи і генератори, так? Чи взагалі, в принципі, можна на МАФ встановити сонячну панель, сонячну станцію?
Звичайно, Тарас, можна, все можна. Ми, у нас був, у нас навіть було багато кейсів, е, з цього випадку. Ми ставили там на МАФ пару кіловат інвертор, пару кіловат, е, е, акумуляторів, е, ще й панелі туди повстановлювали, і люди собі живуть не, не прибідняючись. Вже не треба виходити з генератором кожен день на мороз, е, вдень, в ніч, е, витягувати його, затягувати, гратись з електронікою, там все автоматично ми йому встановили, все автоматично плюс-мінус, за верочкою, все працює у нас, і всі, і люди, і люди радісні.
Саме головне, що бензином не воняє.
Не буде воняти.
<laughs> Е, Тому що у мене самого генератор і, в принципі, є кав'ярня, е, дружина там займається бізнесом, і дуже багато проблем з цим генератором. Масло заміни, бензином пахне, да? Тому така двіж Париж, <laughs> лійка, да, це все.
Саме більше це шум. Шум.
Да.
До... Через шум, може, і люди навіть не будуть приходити.
Ну, с- ну, в принципі, як світла нема, то приходять, але взагалі, в принципі, це зручніше. А взагалі, за скільки себе відіб'є панель?
Взагалі дуже швидко, а, плюс-мінус два-три роки. Ви не, не платите за генератор там, від п'ятдесяти тисяч, рахуємо там в середньому. Не будете платити кожного дня, якщо світла немає, не будете оплачувати цей бензин, дизель, заливати його там на логістику тратити.
<laughs>
Так плюс іще й е, в мафів, е, там, як я знаю, по п'ятнадцять гривень за кіловат електроенергія. А тут у нас буде взагалі безкоштовна вона.
Ну, це прикольно взагалі. Потім, в принципі, навіть якщо світло буде, можна користуватися сонячною панелью.
Звичайно, завжди економно.
А взагалі впливає на кількість циклів сонячні панелі, наприклад, світ виключається, світло включається, чи це впливає на роботу сонячної станції?
Ні, взагалі не впливає. Як я знаю, кількість циклів для акумулятора там біля шести тисяч е, його робот. В принципі, шість тисяч, якщо ви поділите, там взагалі двадцять п'ять років виходить.
О, нічого собі, прикольно. Якщо власник бізнесу захоче переїхати в інше місце, чи легко демонтувати панелі, чи вони залишаються вже на мафі?
Ну, дивіться, тут може бути два випадки. Ви можете продати цей бізнес уже з панелями, і ви його дорожче продасте, сто процентів.
<laughs>
А на крайняк ви можете викликати будь-яку бригаду, в тому числі і нас. Ми приїдемо, демонтуємо і змонтуємо вам, куди вам треба.
А, до речі, ви тільки демонтуєте, чи ви потім ще обслуговуєте ці, ці панелі?
Можемо обслуговувати, там, в принципі, обслуговування немає чим займатись, можемо все зробити.
Чи впливає погода на роботу сонячних панелей? Як зараз у нас, коли ми знімаємо відео, зараз похмуро, так? Чи взагалі впливає це на роботу самих панелей?
Звичайно, впливає. Якщо ми дивимося в сонячні, с- е, в сонячний час, у нас е, сто відсотків видобутку виходить, а в таку погоду у нас там тридцять-двадцять відсотків буде від сонячного часу, від літа, якщо ми так дивимося. В принципі, вона весь час працює, просто трошки менше.
Добре, у мене є таке питання виникло. Якщо, наприклад, ми, ну, припустимо так, на МАФ поставили сонячні панелі, день не було світла, настала ніч, і на ранок знову немає світла. Чи буде принцип працювати сонячна станція?
Якщо ми поставимо туди акумулятори, е, у нас е, світло буде завжди. Е, Може бути, як сонце туди за- затягнуло по безкоштовній електроенергії, або вночі по нічному тарифу, якщо воно у вас є, теж можна було затягнути, і у вас завжди буде світло.
О, взагалі можна перейти на, ноч... на нічний тариф, правильно виходить?
Звичайно, там багато у нас кейсів є, як люди е, в себе в квартирах собі поставили акумулятори з інвертором і настроїли, щоб е, закачувати по нічному тарифу, а користуватись днем.
Хм, такий лайфхак, да? Цікаво.
Так.
Добре, давай поговоримо трішки про соняч... про зелений тариф, так, взагалі. Чи як перейти на зелений тариф, чи що потрібно для того, щоб користуватися зеленим тарифом?
Ну, там багато всякої бюрократії, ви просто до нас звертаєтесь, ми вам все підскажемо, все допоможемо і вам все підключимо.
А взагалі, скільки часу займає оформлення за тариф?
М, Все залежить від регіону. Якщо ми дивимося Київ та Київська область, там, в принципі, до тижня часу.
Так швидко?
Із досвіду, е, до десяти днів ДТЕК підключає зелений тариф.
Прикольно. А що дає зелений тариф?
Ну, зелений тариф дає право продавати надлишки електроенергії в мережу державі. Там, е, в- якщо грязними тринадцять євроцентів, якщо чистими десять євроцентів, і у вас чисті гроші.
Ну, прикольно, це вони капають на рахунок, так?
Так, на рахунок, і ви потім зможете купити собі будинок чи квартиру, чи Чи ту саму машину, і у вас будуть чисті гроші.
Залежно від, від скільки ти панелі поставиш, так?
Так, звичайно, так.
А чи залежить, чи те підключать на тариф від кількості панелі чи кіловат?
Е, Це взагалі не залежить. Саме головне, щоб у вас всі документи були на руках. Ви можете поставити собі і три кіловати станцію, але ви нічого просто заробляти не будете.
А взагалі яку потрібно станцію ставити, щоб, в принципі, заробляти на зеленому тарифі?
Я би рекомендував людям ставити на тридцять кіловат максимально, яку держава дозволяє. Ставимо на тридцять кіловат інвертор, на тридцять шість кіловат ставимо панелей. І е, з, з витратами в десять тисяч доларів плюс-мінус ми відбиваємо за два роки і далі просто будемо заробляти.
А взагалі який потрібен дах для того, щоб встановити таку сонячну станцію?
Ну, це взагалі на землю тридцять кіловат більшість ставить, на дах це величезний дах має бути, це якесь велике підприємство, щоб його поставити. А так ми рекомендуємо ставити на землю, бо ми можемо відрегулювати те- той кут нахилу, який нам потрібен.
А чи потрібно мати документи на землю, щоб чи просто, наприклад, знайшов десь серед поля і встановив, і вже гроші капають?
Звичайно, треба, щоб у вас були документи, і чисто, щоб вони були на вас. Е, Вони були всі готові, е, щоб це був житловий фонд обов'язково, це не може бути просто якийсь... е, Ні, звичайно, не підходять.
Паї не підходять, так?
У вас обов'язково там має бути будиночок з документами. І плюс там е, підвести потужність на тридцять кіловат, чи наскільки нам потрібно.
Взагалі, в принципі, двісті тисяч – це невелика ціна на ринку там, для бізнесу чи для власників житла, в принципі. А чи взагалі можна взяти в розстрочку станцію у вас чи в банку?
Так, звичайно, у нас є банки-партнери, які надають е, спеціальні кредити, там майже нуль відсотків під це, там від трьох там, до семи, там майже навіть і до двадцяти років є моменти. Е, в- Після вашого погодж-, після погодження з боку банку ми, е, гроші переводяться на наш рахунок і ми починаємо монтаж. Або е, ми можемо дати розсрочку від нас
А на скільки місяців?
до кінця року.
О, прикольно. <laughs> Якого? Давай перейдемо до наступного блоку питань. Коли ми вже встановили станцію, все добре, так, все працює. І тут в один момент сусід садить дерево. <laughs> І, і яка буде, можуть бути наслідки цього?
Ну, дерево може рости там і двадцять років, поки воно достигне того, того моменту, але поки, поки таких проблем не може бути. Якщо у вас там малесенька якась територія, і то дерево дуже сильно буде мішати, ми можемо поставити оптимізатори на панельки.
А що таке оптимізатори?
Це така штучка, яка обманює панель, що є світло, і воно не відключає повністю весь стрінг і всю систему взагалі.
Прикольно.
Знову лайфхак, так? <laughs>
Так, так, це такий маленький лайфхак для тих, у кого є постійне якесь загородження, і воно може мішати станції.
Угу. Окей, а взагалі е, може бути така ситуація, що коли, наприклад, сусід чи власник сусіднього бізнесу може, може писати скарги, так? На те, що панелі йому заважають і випромінюють якісь мега-суперчастоти, так, і від цього все не працює в нього, так, голова болить. Чи є такі випадки, чи це взагалі неможливо?
Ну, у нас таких випадків не було. Е, У нас Радянський Союз вже розпався, щоб е, хтось на когось писав якісь доноси. А так, е, ніяких таких випадків не буде, і я вам точно з е, сто відсотків можу сказати, що такого і не буде.
Ну, штрафують, так, забор?
Ніхто, ніхто не оштрафує вам, я вам даю е, гарантію, що вас не оштрафують.
А як взагалі доглядати за панелями, в принципі, щоб вони працювали довго і надійно?
Взагалі, е, догляд за ними не потрібен. Там е, чисто природа за це цим, з цим допоможе. Там дощ, вітер, е, воно продує і нічого такого не буде. Я, м, якщо потрібно буде, ви нас можете викликати. Ми приїдемо зі своїми е, кархером, зі своїми миючими засобами і помиємо вам е, панелі.
А взагалі потрібно часто мити панелі, чи, відповідно, згідно забруднень там якихось, так?
Взагалі не потрібно, але це все на розсуд е, замовника. Якщо йому прям хочеться, ми приїдемо і зробимо.
Що блистіли? Ну.
Все, все залежить.
А що робити, якщо панель вийде з ладу, чи є якась гарантія на панелі?
Звичайно, там на гарантія на панель приблизно біля двадцяти п'яти років, якщо я не помиляюсь. І е, в нашому випадку взагалі там за стільки років нашої роботи у нас не було такого моменту. Взагалі не виходила ні одна. Можли-, могла бути брак е, заводу, але ми її одразу при монтажу виявляли і міняли на е, діючу, але таких питань більше не було.
А взагалі, з якими видами бізнесу ви працюєте? Маленькими, великими?
Ми працюємо як і з частними лицями, так і з е, великими корпораціями. Ось е, останній е, проект у нас був е, приблизно на сто тисяч кіловат споживання було у людини.
Навіть так?
Так, і вона попросила, щоб ми якось оптимізували ці витрати. Ми йому запропонували і поставили станцію на сто п'ятдесят кіловат, і зараз в році вона видає плюс-мінус тридцять відсотків економії. Е, З того ми, ми йому закрили тридцять відсотків від його споживання.
Прикольно. А зелений тариф підключили?
Зелений тариф — це чисто не для бізнесу був створений, це для простих людей був створений. А для бізнесу там є активний споживач, але там взагалі копійки, це взагалі не потрібно.
І останнє питання від мене. Що ти взагалі порадиш тим, хто зараз задумається, чи ставить йому панелі, чи не ставить панелі?
Від себе я би порекомендував прямо зараз вже телефонувати Е, дзвонити е, і замовляти собі домашню станцію над будинок, щоб бути енергонезалежним в цей час.
Ну, це да. Ну, як завжди показує практика, всі будуть телефонувати, коли світло виключать.
сто відсотків.
<laughs> І у нас цікавий бонус для наших глядачів, слухачів, так, хто дивиться наш канал. Ви можете отримати п'ять відсотків знижку, хто замовить станцію, так, до кінця місяця.
До кінця місяця телефонуйте, і ми вам зробимо знижку.
І не забувайте підтримувати наш канал, це дає нам можливість записувати більше відео. І, до речі, пишіть в коментарях, кого нам запросити на наступний раз.
Було дуже приємно з тобою, Тарас, е, поспілкуватись, і дякую за інтерв'ю.